Вітаю вас! Професія опоряджувальник будівельник, монтажник гіпсокартонних конструкцій пов'язана з ремонтними роботами, а саме надання естетичного вигляду житловим кімнатам. Вона різноманітна за дизайнерським напрямком та різноманітними стилями. Тому наші учні для е, новорічного <laughs> свята виготовили такий святковий підсвічник. Для цього вони використовували залишки будівельних матеріалів та свою уяву. І е, послідовно, е, дотримуючись технологічного процесу, вони виготовили ось такий виріб. Для виготовлення цього виробу вони викор- дотримувались технологічної послідовності, а саме е, м, підготовка і обрізання будівельного гіпсокартону, е, обрізання кромки та шліфування, ґрунтування заготівок та фарбування, склеювання їх за даною схемою та декоративне естетичне е, пофарбування. Бажання учнів, їхній творчий підхід, е, е, самостійна робота е, надали нам такий чудовий виріб. Цей святковий підсвіт- підсвічник зробить наші свята затишними.